Взагалі не маю уявлення, скільки таке може коштувати. Так. йдемо далі. Так, що у нас тут? годинники Так. дві Ці... Я не знаю. Практи... О, тут крутиться, окей. Женева. Практично в усіх годинниках завжди стрілки стоять на надписах. Чого так, не знаю. До речі, доволі цікавий ремішок зроблений. Повністю металевий, але такі, знаєте, типу, як із золота цепочки є такі на руку. Доволі, ну, виглядають гарно, не знаю. Доволі жіночні, маленькі, мініатюрні, симпатичні. Мені подобаються. Достатньо. Так, і Omax Quartz. Ось такий годинник. Тоже, до речі, доволі нестандартний, маленький, тоненький. Для дівчат, як на мене, те, що, те, що потрібно. Так, на кришці також щось написано, але дуже-дуже дрібно. Бачу, що waterproof. Бачу, що OMAX і механізми Японія. Ну, Доволі непогані, як на мене. Так, часи Часи я люблю, чесно. Я по часам вже е, маю декількох клієнтів, які постійно замовляють, купують. Тому, коли часи знаходжу в розпаковах...